А чи правда, що дійсно на початку двадцять п'ятого року почнуть відбирати недооформлені паї? А як же ж це зробити, якщо говорять, що начебто на період дії воєнного стану все зупинено, нічого не можна зробити? А чи це, чим це врегульовано, чому це саме тільки зараз впливає і тому подібне? Дивіться, відповідь на це питання і правда, і не дуже, тому що трішечки в ЗМІ перекручена інформація. Чому? Згідно статті тринадцятої Закону України про порядок виділення в натурі земельних ділянок для власників земельних паїв встановлено дійсно вимогу до двадцять п'ятого року, тобто до першого січня двадцять п'ятого року, витребувати в натурі свої земельні ділянки сільськогосподарського призначення, тобто паї. І якщо цього не зробити до першого січня двадцять п'ятого року, і спадкоємці, і самі люди, яким виділялося, наприклад, міською або сільською радою колись наділи у вигляді паїв, вони будуть вважатися такими, що вони відмовилися від цих паїв. Простою мовою, не захотіли отримувати собі у власність відповідні земельні ділянки. Нагадую, що на період дії воєнного стану призупинена взагалі процедура приватизації земельних ділянок, тобто паїв. І оскільки в людей в нас в Україні виникають все ж таки питання, ті, хто читають новини і цікавляться законодавством, а як же ж бути, якщо ти не встиг приватизувати до введення мораторію на такі дії? Невже не буде пролонговано строк на те, щоб люди могли скористатися своїм правом і все ж таки дооформити на себе паї? Міністерство мінагрополітики порахувало, що в Україні приблизно чотириста тисяч гектарів невитребуваних паїв, які були колись видані людям. І, відповідно, якось не дуже чесно зараз, в період дії воєнного стану, позбавляти людей права скористатися все ж таки процедурою до оформлення і приватизувати видані раніше паї. Тому з початку лютого двадцять четвертого року все ж таки почалися розмови в Верховній Раді, щоб сформулювати пропозицію щодо продовження такого строку людям ще на рік після завершення дії воєнного стану. Однак поки що законопроект не зареєстрований на сайті Верховної Ради, тому зберігається ще оця вимога до першого січня двадцять п'ятого року приватизувати. Маємо надію, що все ж таки Мінагрополітики встигне сформулювати пропозицію, буде відповідний законопроект, і людям нададуть можливість скористатися правом доприватизувати свої паї і стати повноправними власниками. Чекаємо ще, друзі, на новини, слідкуємо за цими питаннями в соцмережах.